Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Тут була кімната велика. Там ванна, туалет, там кухня була. Тяжко, дуже тяжко. сімдесят шість років остатися без нічого.
Євгенія Петрівна стоїть на руїнах власного дому. Будинок у селі Горенка, що на Київщині, багато років тому збудував ще дідусь жінки. Тут жили її батьки, минуло усе її дитинство та щасливі роки із чоловіком та сином.
На пляж ходили, зимою ходили, на каток ходили, квіти вирощували. Чоловік хороший був, дванадцять років, як він помер. Не осталось ні одної фотографії.
Останнім часом жінка жила сама, син із дружиною та дітьми у Києві, але часто навідував маму. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт.
Він полковник, нагороджений двома хрестами.
Село пані Євгенії одним із перших опинилося під щільним вогнем окупантів. Торік у березні жінці вдалося евакуюватися. А коли після деокупації Київщини повернулася, на місці будинку було суцільне згарище.
Звісно, був шок. Це було щось страшне. Мені це казали, що це не зі мною.
Відтоді вже півтора року Євгенія Петрівна живе у санаторії, де раніше працювала медсестрою.
Написала на стройматеріали. Нічого в нас нема. Юристка казала, що будуть давати ваучер на жилье. Тільки якщо я відмовлюсь від цього, від усього. А як же я відмовлюсь? Це мій двір, це моє, моє.
Ані коштів, ані сил на відбудову свого дому в жінки немає. Та віднедавна на її подвір'ї встановили модульний будиночок. Такий подарунок пенсіонерці зробив юний волонтер Михайло.
Доброго дня, синочок, спаситель мій.
Доброго дня.
Доброго дня.
Півтора тижні тому Михайлові виповнилося сімнадцять, і саме на свій день народження він власним коштом придбав тимчасове житло для Євгенії Петрівни.
Я почув про те, що повністю був зруйнований будинок, про те, що її син військовий. Ця історія, вона справді дуже доторкнулася мого серця. Чесно скажу, що це, напевно, найбільше і найдорожче, що я коли-небудь взагалі купляв.
Гроші на допомогу пенсіонерці, а це близько п'яти тисяч доларів, хлопець заробив сам.
Заробив за допомогою криптовалюти та телеграм-каналів. Займаюся цим вже близько двох років.
А історію жінки дізнався від мами Вікторії. Вона разом із чоловіком допомагає українцям, які постраждали від війни. Спочатку возили продукти та ліки, зрештою почали опікуватися відбудовою.
Почали думати, що ми можемо зробити, щоб ця допомога була швидка і щоб вона відразу е, могла доїхати, скажімо, до людей, яким немає де жити. Почали співпрацювати з заводом, займатися будівництвом. Кожну сім'ю ми знайомили зі спонсором. Це були прості люди, які допомагали. Наразі це вже і деякі організації.
Вікторія розповідає, Михайло – старший син в їхній багатодітній родині. Хлопець завжди допомагав батькам волонтерити і сам вирішив фінансово вкластися у допомогу.
Ми були так само дуже здивовані, бо я знаю, що він, як дитина, має свої мрії, мрії, мрія, мрія про машину, можливо, про розширення своєї справи.
Я вважаю, одною з головною цілей — це мотивувати якби хлопців мого віку, бути небайдужими та допомагати нашій країні. Саме це воно тримає наш український дух і веде нас до перемоги.
Наразі модульний будинок пані Євгенії чекає на підключення електрики та підведення каналізації. Тим часом жінка майже щодня навідує своє подвір'я та вівчарку Берту, яка внаслідок обстрілів втратила слух.
Що, не хочеш позірувати?
Євгенія Петрівна й досі важко переживає втрату свого дому, але дякує за допомогу волонтерам та мріє про якнайшвидшу перемогу.
Щоб закінчилась війна, щоб мій син був коло мене, внуки. Я вдячна, кажу, Міша, я хотіла вже вмерти, а тепер буду жити.
Віка, Михайло дали надію цій жінці, цій героїні. Хотіла померти, тепер буду жити.
Так, а тепер буду жити.
Та?
Так, так.
Спасибі вам за цю історію.
Точно, точно.
Марина Пономарьова теж наша журналістка була у школі, в медіашколі.
Так.
Пам'ятаєте її, знаєте, знайомі.
Так, звісно.
Перезнімали разом. Оце все фактично перелопатили всю історію. І тепер ми бачимо її от такою. Ну що, вітаємо вас у студії.
Так.
Вітаємо, дякуємо.
Дякую. Це велика честь насправді бути тут.
А як вам от заново дивитись цю історію, яка була от так тоді і зараз?
Ви знаєте, по-іншому, дійсно класні емоції, деталі, глибина, те, що ми бачимо цю чудову бабусю, просто неймовірно.
Ну, слухайте, зачіп, зачіпка то була класна, і тому цю історію ми пішли.
Слухайте.
Ми відчули те, що це не просто на порожньому місці зроблено, та е, просто доповнено деталей. А, волонтерство – це основа цієї всієї історії. Що для вас воно? Для вас, для вас?
Напевно, частина нашого життя, частина мого життя. Я взагалі е, пишаюся тим, що ми залишилися з дітьми, з родиною, е, що ми можемо бути частиною нашої країни, частиною перемоги, частиною е, всього, що відбувається сьогодні, і вкласти свою якусь маленьку долю, своє серце, свої дари, таланти.
Слухай, Вік, ну ти ж і прийшла навчатися до нас саме тому, щоб навчитися всьому світу, особливо іноземцям, розповідати про волонтерство. Але що нас зачепило в твоїй роботі, коли ми дивилися, це те, що в якийсь момент ми зрозуміли, що цей сімнадцятирічний хлопець, який купив бабусі той модульний будиночок, це твій син.
Не сусід, а син.
Тобто дитина в сімнадцять років свідомо допомагає. Міш, розкажи, будь ласка, ти, як ти до цього прийшов? І це ж великі гроші насправді, так.
Гроші звідки?
Ну, це насправді доволі довга історія, і вона почалася з моєї обіцянки татові, який мене дуже мотивує це робити. Він насправді великий герой, робити таку велику роботу разом з мамою. І е, я насправді до цього йшов е, ну, буквально декілька місяців. І всі ці гроші я заробив за допомогою криптовалюти та телеграм-каналів.
Чекай, сам, та?
Отак.
Так, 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 повністю. І це насправді, це насправді так дуже крута історія.
Ага.
І я сподіваюся, вона буде мотивувати інших робити такі подобні вчинки і просто піклуватися про нашу країну.
А скільки часу тобі потреб-, треба було на те, щоб цю суму
Міш,
А, ну, я взагалі цим всім займаюся вже близько двох років, але а, з початку обіцянки пройшло десь чотири місяці.
заробити? Угу. Круто, круто, ось воно нове покоління, розумієте?
нормально так, нормально. Я тут підслухав, що ви ще збираєтесь далі збирати гроші, да? І за кордоном так само, так?
Так, звісно, повністю будемо е, спонукати і іноземців, і всіх жертвувати для того, щоб відновлювати нашу країну.
Ну, тобто у вас в планах, я так розумію, є ще поставити ще таких модульних будиночків?
Так, так. Наразі ми піклуємося про Херсон. Там у людей, на жаль, в будівлях висять величезні гриби від вологи, начебто будинок виглядає нормально, але жити там неможливо. Тому в нас є запити, в нас є звернення від людей, і е, як ще і в Гостомелі, в Київській області, так і в Херсоні. Тому е, відкриті до роботи.
Слухайте, а оці будиночки, які були в сюжеті, які ми бачили, які ви героїні поставили, абсолютно неймовірні героїні. Як, що це за будиночок? Там жити можна, зимувати можна? Це така постійна історія для неї?
Е, так, в цьому будиночку дійсно можна зимувати, головне, щоб була електрика в нашій країні.
Ага.
Е, там є майже все – кухня, стіл, холодильник, ліжко, шафа, санвузол, все необхідне.
Угу. Санвузол, так?
Головне, щоб в країні була електрика, щоб було опалювати.
А чуєте, а встановили скільки такі будиночки вже, Міш, рахували?
Так, двісті тридцять три.
Вау!
Будь ласка.
двісті тридцять три модульних
Будь ласка.
По всій Україні.
будиночки.
Так.
Поки криптовалюта не закінчиться в Україні, я так розумію, так? Стільки будиночків будете ставити.
А тема ця тільки розвивається. Слухайте, ну, Вік, знаєш, якби не медіашкола, ми б з тобою не познайомились, ми б так не зустрілися.
Так.
Розкажи, будь ласка, наостанок трішки про свої враження від навчання. Що ти взяла, чому ти навчилася?
Взагалі, ця школа змінила, зробила в мені таку трансформацію мого світогляду. Я дійсно зрозуміла, що можна мислити по-іншому, можна доносити по-іншому контент. Я отримала таку базу, можна сказати, для своєї роботи. Всі мастер-класи, практичні роботи дійсно багато мені чого дали. Я чудові друзі, атмосфера, контакти. А головне – це моя трансформація.
А Віка приховала від нас свого сина в роботі, але, е, Міш, е, реально, е, ну, у мене просто і цифри, і, і враження від тебе зараз все в голові перемішалось. Далі що? Ти тільки починаєш жити. Що далі? Які плани?
Ну, в мене насправді дуже багато мрій, які я хочу, і цілей, які я хочу зробити. Але насправді цей будиночок, я вірю, що це лише початок для того, щоб робити якесь перетворення та цю невеличку перемогу в нашій країні.
Ти криптовалютчиком хочеш бути? Чи у тебе якісь інші плани?
Я хочу бути бізнесменом просто і успішною людиною.
Ага. Ага. Але просто вже будувати на інших таких цінностях, да, умовно кажучи?
Так, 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 так.
Клас. Круто.
У, круто, круто, круто.
Друзі, дякуємо вам, Вік. Я бачу, як в тебе сяють очі, тому що ти пишаєшся і собою, і своїм сином, і ми насправді дуже-дуже раді, що в нас така можливість з'явилася познайомитися і дізнатися про вашу круту справу.
Спасибі вам. Спасибі.
Нехай, нехай розвивається далі.
Дякуємо, віримо до перемоги.
Допомагайте, волонтерте, ви є прикладом для багатьох українців.
Аж мікрофон впав.
Клас.
Дякуємо.
Так, все. Повертайтесь, точніше нікуди не йдіть. Прямий ефір це.
За мить повернемось.
Все впало у мене вже.